Дух мудрості проникає у вашу нервову систему, збільшуючи кількість моментів надприроднього пізнання. Зверніть увагу на ті моменти, коли ви почуваєтеся надзвичайно бадьорим і ясним, коли вся розумова втома від занепокоєння, тривог і страху зникає. Це ознаки підвищення когнітивної активності. Мудрість Божа вивільняє засоби для створення потоку небесного багатства, який здатний втілювати в реальність, переходячи з фази ідеї у фазу продуктивності. Ви маєте використовувати запрошення увійти в стан потоку, які вам даються, незалежно від того, наскільки вони малі чи великі. Ваші почуття об'єднуються в новий вимір слави. Ви стаєте Гошеном. Фіорелла Джордано.